Іван Нечуй-Левицький – яскравий представник реалістичного напрямку в українській літературі. Іван жив у Кишиневі, що був не так далеко від Одеси, і, певно, не раз мав нагоду краще пізнати місто. Наслідком цього стали два його романи «Над Чорним морем» і «Навіжена». «Над Чорним морем» був перший в українській літературі роман про Одесу, або Одес, як в чоловічому роді називає місто сам Нечуй-Левицький. Одеса XIX століття – це фізичне і духовне втілення поняття космополітизму. Тут головний принцип був незаперечення націоналізму або групової ідентичності. Всі люди можуть жити і співіснувати разом у мирі і злагоді. Хоча інтелектуально роман зосереджено на проблемі розвитку української ідентичності, за сюжетом це проста любовна історія, чи радше кілька любовних історій.